Шановний пане директоре, шановні, вельми шановні посли наших сусідів і країн Європейської співдружності. Я приготував презентацію, але після тих виступів, які я почув, я думаю, що цю презентацію ми зможемо провести відповідну конференцію і розказати про вимір європейські орієнтири для української освіти. У нас буде нагода і в інший час. Але зараз би мені хотілося якусь певну рефлексію на те, що ми почули. Безумовно, легше і приємніше слухати досвід сусідньої країни Польщі. Є і ті питання, ті проблеми, які виникали у них, і ті питання, безумовно, стоять і у нас. І те, що скуплять, і те, що ми не конкурентно здатні, одне, і друге, і третє. Це і корисно, і це є повчально, бо досвід треба вивчати і намагатися не робити, не повторювати чужих помилок. Хоча ми звикли вчитись завжди не на чужих, а на своїх помилках. Набагато складніше чути оцінку, чути правду. Я не можу сказати, що ті критичні зауваження і ті думки, які були висловлені послами, надзвичайними послами, і Андреасом, колегою, з яким ми давно співпрацюємо, що вони мають місце. На превеликий жаль, може не в такій гострій формі, але це є правда. І, розумієте, у нас є така звичка будь-яку проблему заговорювати, чи дискутувати, чи мітингувати, і мало самим робити в тому чи іншому напрямку. Шуман, великий Шуман, якого згадував у своєму виступі директор коледжу, говорив таку фразу: політики можуть робити далекосяжні плани, але вони не будуть здійснені, якщо не відбудуться зміни в серцях і в розумі людей. І оці сутнісні речі, ціннісні речі, про які говорили посли щодо певних правил, певних моральних засад, безумовно, вони повинні бути в кожному з нас і в нашій державі, але насамперед, щоб вони починалися з нас.
Ми прагнемо в Європу. Чи всі прагнемо, чи не всі прагнемо. Ну, в Європу прагне набагато більше, ніж прагне в НАТО, це зрозуміло, тому що в НАТО, скажімо, Захід прагне, Схід і Південь побоюються цієї організації, в першу чергу через незнання, що це є таке, через пропаганду, яка ведеться з інших джерел інформації і майже безнадійну роботу як з нашого боку серед освітян, так і з боку державних чиновників. Ми не знаємо справді ні що таке ЄС по великому рахунку, ні що таке НАТО, тим паче. Європейська співдружність, ніби ми хочемо йти, тому що там високі стандарти життя, там є рівень демократії, там, скажімо, ну, корупція всюди є присутня, немає ніде, щоб корупції не було, але не в такій мірі. Безумовно, рівень корупції є набагато нижчий, ніж є в нашій державі. І там люди чуються більш гідними, ніж чуємося ми в своїй державі. Це є правда. Ви розумієте, і те, що ви говорили щодо прізвищ і транскрипції, ну так, ми знаємо, що коли ти попадаєш в чорні списки, ти можеш прізвище чи ім'я поміняти транскрипцію, і комп'ютер брати не буде. Ну, але вже віза, скажімо, канадське посольство, яке видає візи, воно спокійно використовує ідентифікаційний код, який для кожної людини є єдиний. І він не буде залежати від того, в якій транскрипції ти пропишеш те чи інше ім'я чи прізвище. І питання, розумієте, бо виходить так, що добропорядні громадяни України страждають за недобропорядних. Тому що в кожному вбачається людина, тобто нема тої презумпції невинності, а є, ну, є не без підстав, ми розуміємо, не без підстав. І дуже прикро, коли ти вертаєшся з конференції, скажімо, через таке гарне місто Відень, от, вертаєшся з іншої країни, скажімо, з Ізраїлю, і в тебе немає шенгенської візи, і літак запізнюється, і тобі треба 20 годин провести в аеропорті, то ти його не можеш покинути. Всі можуть покинути. А ти маєш 20 годин сидіти в аеропорті, так як, ну, Хенк там довше сидів в знаменитому тому фільмі, там він там місяць в Франкфурті. <laughs> От, але, знаєте, це ти так, це почуття ніби меншовартості. І воно болить. Те саме стосується, найбільше стосується, безумовно, Польщі. Чому? Бо найкраще співробітництво є з Польщею через відсутність мовного бар'єру і певної спільної історії, які на цих теренах ми мали.
Коли студенти отримують, це до попереднього, скажімо, запитання, моя дружина працює в Академії наук і має дуже добру співпрацю з академічними установами Польщі. Коли є стипендія на місяць, ти отримуєш візу з запізненням, і тобі не на місяць дають, на 10 днів перебування. Виникає питання, чи тобі на те стажування їхати, чи не їхати. Знов зрозуміло, коли ви видаєте там найбільше, мабуть, книги рекордів Гіннеса, є консулят в Польщі, який видає, я не знаю, скільки ви мільйонів видаєте, декілька мільйонів. Тобто це знову ж не є питання, не є образа, тому що ми розуміємо, що в тій масі роботи неможливо дійсно відслідкувати той чи інший випадок, бо спроможність є мала, а віз ставлять багато. Попри те, ми ставимо ці питання, що якусь академічну спільноту, певні верстви можна робити на державному, скажімо, рівні, певні спрощені варіанти, бо без цієї мобільності, без цієї спільної комунікації ми не зможемо пізнати в якійсь мірі і ваші норми, і ваше життя. Тому ще раз дякую вам за ваші виступи. Я думаю, що вони надзвичайно корисні є для всіх. І сподіваюся, що ми помалу-помалу будемо виправляти те, про що говорили, і прямувати до тих європейських норм, які би мали бути, які би ми хотіли наслідувати. Дякую.
Дякую.